Всім привіт! Сьогодні я мульчую жоржини. І хочу вам про це розповісти, але а, нагадую, що в мене маленька квіткова ферма. Її, можливо, навіть фермою назвати складно, бо я розраховую тільки на себе і свого чоловіка. В мене немає працівників і немає теплиць. Я вирощую ті квіти, які обрала для себе, які я люблю вирощувати, і намагаюся впоратися з цим всім сама. Я на цьому наголошую. Чому? Тому що, можливо, ви маєте сумніви на кшталт того, чи треба вам вирощувати квіти на зріз і пробувати їх продавати. Так ось, скажу, що треба спробувати і вирішити для себе, це ваше або ні. В мене цей досвід вже третій рік. І знаєте, добре, що є ці квіти, добре, що я їх вирощую, бо мені є про що думати ці три роки війни. Я намагаюся не звертати уваги на свої сумніви, бо вони заважають рухатися далі у цієї справі. Жоржини. Дуже їх люблю і дуже хочу, щоб вони були в мене гарними. Тому їх треба замульчувати, бо, як зазвичай, літо в Полтаві спекотне.
Ось так вони зараз виглядають. Тиждень тому я їх нагодувала комплексним добривом, і зараз вони потребують мульчі.
Ну що, починаємо.
Я роблю це соломою, бо солома в мене є. Можна мульчувати сіном, можна мульчувати компостом. Я бачила, що жоржину саджають у ткань. І це теж нормально. Головне, щоб бур'ян не заважав рости квітам. Ввечері я буду поливати їх. До речі, годувати жоржину треба доволі часто, десь раз на два тижні. І тому я буду потім розгортати кожен кущик і підсипати під нього добрива. Ось так, як я вам саме зараз показую.
Не знаю, що б я робила, якщо б в мене було, скажімо, триста кущів жоржини. Але зараз їх в мене тільки сорок, і я можу це все зробити сама.
Справа зроблена, мої жоржини вже почувають себе добре. Я сподіваюся, що якщо ви наважитесь мати квіти на зріз, то жоржина у вашому саду обов'язково буде. Всім гарних садів, гарного настрою і нехай наші сади нас радують.